Кожен раз я чую: ти повинна, ти не найкраща, ти цього не робиш. Від тебе допомоги, як від іншої людини, не дочекатись. Кажуть, ти не працюєш, тож не лізь. Але досить, у мене є право вибору. Коли здається, що світ проти нас, що люди, яких ми знаємо, теж проти нас. Але насправді все інакше. Коли я переживала подібний досвід, мені хотілося сховатися під ковдру і не бачити нікого. Це той момент, коли тобі сняться неприємні речі, коли люди називають тебе словами, а потім згадують про тебе минуле. І коли ти сподіваєшся, що родичі чи батьки стануть більш приємними. Все змінилось навесні, коли я закінчила стосунки і не могла прийти до тями. Роботу в дизайні не йшла. Скільки раз я пробувала. Навіть не буду згадувати. Кожен раз помилка за помилкою. Мене дратувало, що я повинна щось комусь доводити, показувати, що я теж можу десь працювати. Але мені було важко через слабкі сторони, бо якщо ти не геніально розумна, то у тебе немає права на помилку. Якщо ти погано знаєш українську, ти будеш нервувати півсвіту. І це навіть не про те, що всесвіт вирішив розрухати мене. Після багатьох практик я зрозуміла, що все вони кажуть і пишуть, це їхні проекції. Самі хочуть так вчинити, коли тобі кажуть, ця робота не підходить, що ти забагато працюєш, це не те, що вони намагаються тебе зупинити, вони собі це кажуть. Може, мій досвід не такий вдалий, або я не права, але точно знаю, щоб чогось позбутися, треба мати залізні кордони, свою думку, точку зору і не вестись на слова, бо якщо будеш вестись на це все, тоді втратиш роль героя. Я так і зробила. Перестала сподіватися, що хтось зміниться, особливо токсичні родичі. Перестала вживати щось шкідливе і перестала намагатися допомагати. А головне, заспокоїла себе і в тиші знайшла свій шлях. Я вірю, що кожен стане тим, ким хоче.